Що сьогодні, от вже четвертий рік повномасштабної війни, для ворога може бути успіхом?
Якщо подивимося реально на полі бою, то ну, в Харківській області, я можу за неї казати, тому що я більш-менш володію ситуацією тут. Шансів у них на Харківському театрі бойових дій, в принципі, немає. Вони підривають сьогодні мобілізацію нашу. Да? Майже кожного дня проскакує тема, що там когось бусифікували, когось там щось побили. Звісно, що ну, не можна вважати за добре, що ті методи, які іноді використовують Т Ц К, це добре і так треба, має, має бути. Все має відбуватись в рамках закону. Ну, якщо б, давайте згадаємо, в двадцять другому році черга воєнкомати, да? Чи був хоч один випадок, ну, тієї ж бусифікації? Треба владі вести більш активну інформаційну кампанію із залучення, із розповіді там тих же ж простих людей, які от недавно, недавно були цивільними, сьогодні стали військовими. Багато якраз вакансій в тих же Б П Л А. От, на мою думку, якраз сама найбільша загроза – це якраз мобілізація, тому що без поповнення рядів, ну, може настати такий момент, що на фронті буде дуже важко.